Пролунали сьогодні зранку вибухи у тимчасово окупованому Криму на аеродромі. Більше про це поговоримо. Долучаємо Сергія Грабського. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаємо вас, пане Сергію, в нашому ефірі.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Ну, от про вибухи в Джанкої поки що офіційної інформації мало. Ми бачимо лише кадри того, як відбуваються ці вибухи. Що може там відбуватись? Що там може знаходитись? Чи там якісь склади, чи там місце базування російських військових? Чи є у вас якась інформація, що там могло так вибухати?
Ну, в принципі, за тими даними, якими ми, які ми маємо, на тому аеродромі базуються в основному гелікоптери. І відповідно до цього нанесення ударів по цьому об'єкту, воно і е, допомагає нам знищувати ці гелікоптери. Ну і природньо, самі розумієте, що аеродром – це не просто стоянка літальних апаратів, то так само і склади е, забезпечення. Тому серія вибухів, які прозвучали ще до оголошення повітряної тривоги, можуть означати, що цей вдалий удар був нанесений дуже влучно, і е, ми очікуємо результати вже цього, наскільки серйозними були наслідки цього удару. Ну, але це свідчить так само і про те, що ми не зупиняємося, ми там, де ми можемо, на сьогоднішній день ми наносимо удари всіма наявними силами та засобами. І слід відмітити, що якщо з сухопутною компонентою росіян поки що, можна сказати, все добре, то відновлення такого поняття, як військово-повітряна, або, як вони кажуть, військово-космічна компонента, в них це великі проблеми. Авіаційну техніку відновити значно складніше, і самі розумієте, знищення будь-якого елемента цього виду озброєння означає серйозні втрати для противника.
Якщо далі говорити про авіацію, то Володимир Зеленський в інтерв'ю заявив про те, що співвідношення російської і української авіації один до тридцяти. Ну, це цифри невтішні для нас. А про що це свідчить? І в такому статусі, які ми завдання можемо виконувати надалі?
І чим можемо компенсувати? Тому що ми розуміємо, що ми не зможемо вийти в паритет по кількості літаків.
Так, з такою країною, як Росія.
Своїми силами так, ми не зможемо вийти в паритет, і це треба розуміти. Але я не дарма згадав і натякнув, що у росіян є системні проблеми щодо використання авіації і застосування авіації. Так, на сьогоднішній день співвідношення російської авіації до нашої можна рахувати як тридцять до одного. Зокрема, на Україну, на фронтах україно-російської війни росіяни зосередили десь приблизно триста літаків, якщо я не помиляюся, порядка двохсот дев'яноста гелікоптерів. І знаєте, що мене тішить, що ця динаміка є незмінною. Тобто росіяни порівняно з сухопутною компонентою не можуть нарощувати саме повітряну компоненту. Це по-перше. По-друге, так, цифри виглядають вражаюче, але треба розуміти, що спираючись на підтримку наших західних союзників, ми маємо особливий акцент робити саме на військово-повітряну компоненту.
Тому що тут ми, як це не дивно звучить, можемо досягти паритету, тому що, як я зауважив, росіяни не мають можливості серйозно нарощувати це угрупування. Мало того, історично росіяни ніколи не вміли проводити масовані авіаційні операції, що може стати козирною картою в нашій грі, і саме тому ми з такою увагою дивимося на розвиток подій щодо передачі нам літаків. Тому а, ситуація тут виглядає надзвичайно складною. Що ми можемо робити зараз і що наші герої-пілоти, а без, це без перебільшення, герої-пілоти, тому що протистояти такій навалі, яка має більш досконалу техніку, надзвичайно складно. Ми все одно наносимо удари, використовуючи всі можливі сили та засоби для того, щоб зробити їх більш ефективними. Ну, ми тут стоїмо, так само тримаємо оборону в повітрі, і треба розуміти, що ми говоримо не тільки про еф шістнадцять, нам потрібен великий спектр авіаційної техніки для того, щоб гарантовано забезпечити перевагу в повітрі, що є основною складовою проведення наступальних операцій в майбутньому.